Доброго часу, любі українці! Я вирішила на дві тисячі двадцять п'ятий рік продивлятися територіально. Отже, ми зараз дивимося Крим, дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік, а, січень і лютий. От сама ситуація Крим, січень і лютий, обставини там, в Криму. Що буде відбуватися взагалі, як там Крим? Січень, лютий. Не дивлячись на те, що зараз показують карти, я читаю їх інакше. І так, я зробила трошки ближче камеру для того, щоб вам було зручно дивитися ці картинки. Дивіться, що нам тут показують карти. З'являється шанс, момент відійти від удару. Тобто там, в Криму, в них з'являється шанс відійти удару, від ударів, тому що вони будуть вже більше очікувати, більше бачити. Розумієте? Більше бачити. Але будуть, тобто, з однієї сторони, вони починають більш контролювати, але м- бреші, велико та багато буде бреші, дірок в їх П В О, не дивлячись ні на що, на те, що вони починають бачити. Отже, зараз з тих карт ми зараз бачимо, що вони будуть бачити на своєму небі більше зірочок, які можуть бити по ним. Але по п'ятірки жезлів ми бачимо, що е, через дірки в їх е, захистах вони будуть більше, скажімо так, м- що? Хвилинку. Чи може ось так? Буде не вистачати в них захисту. Ось так я б сказала, не вистачати захисту. Що ще? Січень, лютий, Крим. Будуть розмовляти, дивіться, тут от, м, картинка одна. Не вистачає захисту, бачать більше, що на них летить, захищатися не можуть, просять допомоги, допомоги не вистачає, звертаються до своїх головнокомандуючих, більше просять, знову не вистачає. Починаються кулуарні ігри. В них там починаються кулуарні ігри, тому що починається деяке розхитування між е, людьми, які починають там щось своє м, вирішувати, таємні якісь розмови, приховані, заховані. Ось так. Що за розхитування? А так, якби обійти, як о, оминути якогось удару і при цьому, якби, знаєте, сісти і з'їсти.
Що ще? Обстріли, обстріли, обстріли. Не просто обстріли, не просто руйнування, а просто тотально буде кудись, буде, буде в них там приліт, тотальний буде приліт, жорсткий буде приліт. Ось так. Ну, що я вам скажу? Це схоже, це схоже маяк, я не знаю, чесно кажучи, там є маяк. Маяк, це схоже якась споруда, яка буде стояти окремо. Це ось таке приміщення. І що це може означати? О, що цікаво. Зараз, хвилинку. Дивіться, що цікаво, що вважаємо, що Крим виглядає як одна із гілок великої країни. Да? Це не, не Русні, звичайно, а я про Україну, звичайно, кажу. Тому що ми тут бачимо, як заходить, а ворог якби благає. Да? Тут Крим як одна із гілок починає укріплюватися. Дуже може бути, що починають або десь там бахнуть наші от в той самий період, що ворог починає падати на коліна, розумієте, і якби благати про помилування, розумієте? Тому що тут, якби, бачите, як кінець оцього починається розвертатися кінець. Абсолютно вірно. Бачите, тут ідуть жорсткі дуже, от мені зараз навіть таке йде слово, жертвоприношення. Тобто, скоріше всього, в ці місяці там будуть ще прибирати якихось осіб, окупантів, я маю на увазі, серед окупантів, серед зрадників. Тому що тут, можливо, ще, якщо і війська українські поки що тут заходять чи не заходять, але тут все ж таки одна із гілок в Криму, що нам покаже, показують, хтось може більше привідкрити там обличчя і когось ворога, окупанта, зрадника поставити на коліна і комусь із них нести смерть. Розумієте? Тут ворог отримує своє. Той, хто благає. Тобто кудись, мабуть, буде такий значущий приліт, тому що тут тотально буде, да? І от ворог буде наказуєм, так би мовити, і якраз тут дуже схоже на те, що буде смерть яко-, якихось осіб або якогось, я не знаю, імперського племені і так далі. Ось так. Ось така ситуація за Крим. Ще щось, подивимося, ще буде повторення, ще що зима, січень, лютий несе Криму. Як окупант себе там почуватиме? Ох, карта башні нам знову випадає, з неба буде туди летіти. І ще як летіти. Подивіться, будь ласка, могутньою зброєю, такою, що просто на ураження, просто трих-трих-тих-тих. І е, вони пропустять через свої дірки, вони пропустять, бо тут буде руйнація, буде сильна руйнація. Оце, що донесе, несе окупантам.
Приліт може бути і е, по мосту, тобто по таким е, спорудам, дуже міцним, великим спорудам. Що ще там ворогу, да, буде? Нам зараз якби продовжують тут розповідати, що після удару там буде дуже сильні якісь е, розбиті, м, не знаю, частинки, е, що буде велика втрата крові і е, поранені жертви. Ось так. І я хочу, що Крим за ці місяці, січень, лютий, яку загрозу несе те, що там стоїть, яку загрозу несе Україні. Січень, лютий, Крим. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яку загрозу несе Україні. А, дивіться, щоб не було за нашими спинами якогось там договорняка. Розумієте? Е, Справа в тому, що тут мова йде про не так загрозу з їх сторони, е, як ем, домовленість, розмови про е, якби припинення, от саме там, да, на тих точках, якби припинення, закінчення, стоп, стоп. Ем, Для чого цей стоп? От чому цей стоп? Ось, ось сам е, і е, цей вампіряка випав, да? Для чого цей стоп? Ну, дивіться, для того, щоб, е, щоб не було так, е, цей стоп для того, щоб набратися сил на підвезення якоїсь зброї, розумієте? Да, для укріплення своїх позицій. Для укріплення позицій, де вони розбиті. Ось так, тому що тут якби е, іде так, от, така домовленість, да, перетримка, от по рукам, по рукам, ось так. Я ж кажу, якісь кулуарні, кулуарні базари, якісь кулуарні будуть розмови. І щось, звичайно, вісім жезлів нам каже про якусь, ем, р- ну, це розмови, по-перше, але розмови, які можуть бути прихованими. От і все. Який воно результат принесе? Чи принесе це м, користь Україні? Чи принесе це користь Україні? Карта дьявола. Ну, це може бути просто на якийсь, на якийсь період стримати е, обстріли зі сторони Крима. Ось так. Але тут якби укріплення, е, м, м, укріплення позиції, розумієте, і ворога, і, е, я би сказала, очікування наше. Ну, це не дуже мені подобається, але, можливо, є якісь варіанти правильні, ем, які, ну, потрібно буде так зробити. Тому що будь-яке припинення м, обстрілів для українців теж плюси, щоб відпочивали наші люди. Ось така ситуація для Крима. Звичайно, дивитися, чи зайдуть наші, чи не зайдуть, я не буду, це не зовсім коректно. Дякую вам за увагу, ставте лайки, любі. Пока-пока.